Міцні народи нашої незламної країни, усі наші захисники і захисниці. Це моє звернення присвячено чотирьом містам України – Харкову, Києву, Сєвєродонецьку і Кривому Рогу. А через них всій нашій державі, всім нашим містам і громадам. Сьогодні я відвідав Харків, і саме місто, і передові позиції наших військових в області. Харків пережив страшні удари окупантів. Чорні, опалені вогнем, напівзруйновані житлові будинки міста дивляться своїми вікнами на схід та північ, туди, звідки била російська артилерія, звідки прилітала російська бойова авіація. Вони дивляться на Росію, і у них зараз, як у дзеркалі, російська держава може побачити себе, побачити, скільки всього вона програла за ці 95 днів повномасштабної війни проти України. Росія вже програла не тільки битву за Харків, не тільки битву за Київ і північ нашої країни. Вона програла власне майбутнє і будь-які культурні зв'язки з вільним світом. Вони всі згоріли, зокрема і там, на Салтівці. Провів нараду з керівництвом області, міста, подякував їм за те, що вони були і залишаються разом з харків'янами, разом з Україною. І що дуже важливо зараз, разом один з одним. У них співпраця на 100%, армія, поліція, мер Харкова, обласна державна адміністрація, всі дійсно працюють на перемогу і роблять це дуже ефективно. На жаль, цього не скажеш про місцеве керівництво по лінії Служби безпеки України. Я приїхав, розібрався, звільнив очільника Служби безпеки України області за те, що не працював на захист міста з перших днів повномасштабної війни, а думав тільки про себе особисто. Які мотиви, правоохоронці з'ясують. Третина Харківщини досі під окупацією. Обов'язково звільнимо всю територію. І на цей результат повинен працювати кожен на посадах, як на місцевому рівні, так і на державному. Перед поїздкою я підписав указ про нагородження наших захисників і захисниць. 222 учасника бойових дій відзначені державними нагородами. І я мав честь сьогодні вручити особисто частину нагород з цього указу та інших, що були підписані раніше в ході поїздки. Дуже предметно обговорили з місцевою владою післявоєнне відновлення Харкова та Харківської області. Маємо застосувати тільки передові ідеї, тільки сучасні технології при відбудові. Зокрема, і безпекові технології, і найкращі пропозиції від наших партнерів. Як і Харків, так і всі інші міста і громади нашої країни, які зачепила війна, маємо зробити такими, щоб вони виглядали найбільш сучасно в Європі.
Повернення зі Сходу у Київ в цей час залишає доволі неоднозначне враження. Після мовчання Салтівки, заповнений людьми і усмішками Хрещатик. Після гуркоту артилерії на передовій розслабленість киян, які сьогодні гуляли містом. У день міста, День Києва, який щороку святкують тисячі людей. Але саме за таке щастя жити, жити своїм звичайним життям і просто тихо гуляти вулицями свого власного міста зараз і йде ця війна. Ось що ми виборюємо в ній для усіх в Україні – свободу і спокій. Те, що дійсно можна було б сьогодні відчути у Києві. Навіть попри сирену повітряної тривоги, яка пролунала і в цей день. Тож я бажаю вам, кияни і киянки, берегти цей свій спокій, спокій життя, берегти своє місто і обов'язково пам'ятати, чого коштував захист столиці, пам'ятати, скільки життів віддано за столицю. Я розумію, що у ваших очах вже літо. І я все це розумію, але я хочу, щоб у ваших думках було це розуміння. Нам ще належить боротись. Війна ще не закінчилась. Софія і Лавра, і Андріївський, і Поділ, і Володимирівська, і Рейтарська, і Липки, і Хрещатик. Я вдячний усім, хто зробив так, щоб окупанти більше ніколи не було місця тут, у Києві. І я дуже, дуже чекаю на той день, коли зможу сказати подібні слова ще одному нашому місту, місту, яке сьогодні мало би відзначати також свій день так само, як і Київ. Але Росія підійшла надто близько до нього, надто значні сили зібрані на нашому Донбасі, надто підготовилась до наступу там. Вважаю дуже символічним, що російські військові свою спробу захопити Сєвєродонецьк почали із того, що зайшли в готель під назвою «Мир». Мир – це дійсно найперша мішень для Росії. Забравши у нас мир в 2014 році, окупанти хочуть забрати і все інше. Буквально все. Хочуть не залишити нам ані свободи, ані будинків, ані життя. Внаслідок російських ударів в Сєвєродонецьку зруйнована вже вся критична інфраструктура міста. 90% будинків пошкоджені. Більше двох третин житлового фонду міста повністю зруйновано. Немає зв'язку, постійні обстріли. Захопити Сєвєродонецьк – це принципове завдання для окупаційного контингенту. І їм все одно, якою кількістю життів доведеться заплатити за цю спробу підняти російський прапор на бульварі, як гірко зараз звучить ця назва.
Дружби народів. Дружби народів 32, де розташована Сєвєродонецька адміністрація. Ми робимо все, щоб стримати цей наступ. Не було жодного дня, щоб ми не старалися знайти більше зброї, більше сучасної зброї для захисту нашої землі, захисту наших людей. І я вдячний кожному і кожній, хто тримає оборону Сєвєродонецька і демонструє окупантам, що мир все одно буде наш у всій нашій державі, на всьому Донбасі і, звичайно, у Сєвєродонецьку. Ще одне місто, до якого я хочу звернутися сьогодні, для мене, звичайно, місто особливе. Мій рідний Кривий сьогодні також відзначає день народження, вже 247-й. Мав би відзначати, але час не той, умови не ті, і ворог все ще на нашій землі. Час, щоб святкувати, буде після нашої перемоги, а вона буде. І сьогодні хочу побажати саме цього і своєму рідному місту, і усім містам і громадам нашої великої країни. Щоб час до перемоги був коротше. Маємо працювати для цього усі, кожен і кожна без виключень. У своїй інаугураційній промові 3 роки тому я сказав, що кожен із нас президент. І саме зараз це відчувається найбільше. Бо наше майбутнє залежить не тільки від моїх дій у цьому кабінеті, кабінеті президента України, чи від того, що роблять в інших кабінетах Києва, але й від того, що робиться у Харкові, у Сумах, в Кривому і Одесі, у Львові і Ужгороді, в Луцьку і Вінниці, в Миколаєві і Дніпрі, в Житомирі і Чернігові, в Полтаві і Кропивницькому, в Чернівцях, Франківську, в Тернополі, в Рівному, у Хмельницькому і Черкасах і, звичайно, звичайно, в Херсоні, в Запорізькій області і на всій території нашого Донбасу і в Криму. Та єдність, яку побачив на власні очі сьогодні у Харкові, той героїзм, який проявляють щоденно наші воїни на Донбасі, та рішучість, яка є у Кривому, ось це наш шлях. Шлях до того, щоб в усій Україні, як і раніше, завжди відчувався спокій життя. І щоб завжди панували усмішки, а не гуркіт артилерії. Вічна слава усім, хто захищає нашу державу, вічна пам'ять кожному і кожній, хто загинув за Україну. Слава Україні!